Олег Бондаренко приїхав у Рівне з Харкова. Розповідає, що документи на виготовлення закордонного паспорта подав у рідному місті, але через війну його не отримав. Тому прийшов до управління міграційної служби дізнатися, що йому робити.
У меня он срок годности уже вышел еще год назад, и просто чтобы он был. Поэтому я четырнадцатого заказал без этих, как, без, без, ну, как, бессрочный. Бессрочный, да, то есть никуда не торопился, просто чтобы паспорт чтобы был. Ну, зависло все это дело. И у нас по работе перенесли сюда офис с Харькова. То есть, как бы, поэтому <laughs> работу работать.
Є така процедура переключення в нашій області за фактичним місцем проживання осіб вимушених переселенців. Інформація вся збережена, вона в, знаходиться в, в, в реєстрі, і за фактичним місцем проживання особа може відновити вже свої дані і продовжити оформлення.
Оксані Патрикей із Сарненського району паспорт потрібен, щоб поїхати на роботу.
В Польщу. Поки що. Ну, два-три місяці. Ненадовго. Десь у травні місяці. Просто хочу не через війну. Я планувала заздалегідь уже. Просто все ніяк не мала часу прийти зробити.
Для виготовлення закордонного, ну, власне, це є, має бути паспорт громадянина України. А якщо це дитина з чотирнадцяти років, то це має бути ай ді-картка вже на руках. А якщо був раніше закордонний паспорт, бере особа, який підлягає обміну, ідентифікаційний код за наявності.
Вартість виготовлення паспорта для виїзду за кордон у терміновому режимі – тисяча вісімдесят п'ять гривень, у звичайному – сімсот тридцять три.
Ми рекомендуємо громадянам оплачувати терміново, тому що швидше такі документи доставляються. Відповідно до законодавства, до семи робочих днів паспорт має прибути, але паспорти прибувають трошки з запізненням, з логістикою, там є певні проблеми. Ми орієнтуємо до десяти робочих днів, до двох тижнів. Тобто затримка невелика.
Також, за словами Лілії Драпчинської, зараз можна продовжувати протермінований закордонний паспорт, а для дітей не виготовляти новий, а вносити дані до документів батьків. Для цього потрібно звернутися до міграційної служби. Оксана Туз, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.